Ніколи ми не будемо братами. Авторка цього вірша – ровесниця української незалежності. двадцятитрьохрічна Анастасія Дмитрук розповіла в ексклюзивному інтерв'ю П'ятому каналу, кому його присвятила та чому змінила тематику своєї поезії. Дівчина каже, що під час Майдану її шокувало негативне ставлення Росії до Революції Гідності. Після анексії Криму народився вірш, в якому Анастасія розповідає, чому українцям і росіянам ніколи не стати братами. Більшість росіян дівчина вважає чужинцями по духу для українців. Зараз увесь біль через військові події на Сході Анастасія передає у своїх віршах. Каже, лише згуртування українців здатне врятувати країну.
Ну, відбуваються в Україні дуже важкі часи, дуже важкі для нас вирішальні, по суті, дуже багато всього зараз змінюється е, у людях. Відбувається таке становлення нації і пробудження свідомості людської, оскільки люди мають трішки прокинутися і переоцінити свої пріоритети саме зараз. І тому ми маємо бути сильними і єднатися і підтримувати один одного.